Почну блок із новин про ситуацію в населених пунктах, яких сьогодні лунали вибухи. Трагічним був початок дня з обстрілами та загиблими на Дніпропетровщині. Росіяни вдарили із градів та важкої артилерії по Нікополю та Марганцю. Скерували на мирні міста майже тридцять снарядів. У Марганці двоє людей загинули, чоловік та жінка. За попередньою інформацією, ще дев'ятеро поранені. Окупанти розбили міст через річку Бахмутовку в Бахмуті Донецької області, який з'єднував дві частини міста. Пожежна або швидка до цивільних на той бік уже навряд приїде. Росіяни намагаються знищити місто, інфраструктуру, порушити логістику, але героїчна оборона Бахмута триває. Сьогодні Одесу атакували російські дрони «Камікадзе». Загинула цивільна людина. Два дрони зруйнували адмінприміщення у припортовій зоні. З пожежею борються рятувальні служби. Один іранський дрон «Камікадзе» збили над морем наші сили П П О. Сьогодні в Д Н Р, Л Н Р на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей почалися так звані референдуми. Голова Луганської О В А Сергій Гайдай повідомив, що на окупованих територіях росіяни ходять по домівках українців і під прикриттям так званих референдумів шукають чоловіків. Цитую, «шукають гарматне м'ясо». Окупанти позакривали міста на виїзд, людей не випускають, щоб не втрачати голоси. Тим часом жителі окупованої Снігурівки на Миколаївщині мітингують проти проведення псевдореферендуму для приєднання регіону до Російської Федерації. До слова, раніше російські пропагандистські медіа повідомили, що окупаційна влада планує приєднати окуповані території Миколаївщини до захопленої Херсонщини.
Снігурівський край завжди був Україною, був і буде Україною. До Російської Федерації ми ніколи не хотіли і не будемо хотіти. Призиваємо жителів Снігурівки та прилеглих сел, тобто Снігурівської О Т Г, не йти, до реф... не йти на референдум та не брати участь в незаконному проведенні референдуму.
Нагадаю, що днями Путін оголосив про часткову мобілізацію в Росії. Російські ЗМІ пишуть, що росіяни вже намагалися підпалити п'ять військкоматів. До слова, вчора по всій Росії пройшли акції протесту проти мобілізації. Протестувальники скандували «Ні війні», взявшись за руки. Станом на вечір було відомо, що поліція затримала понад півтори тисячі росіян. Повідомити, що Збройні сили України встановили контроль над селом Яцьківка Донецької області. Про це повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України.